двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у сім'ї інженерів-будівельників Ліберман народилася дівчинка Тетяна. Із дитинства Таня була непосидючою дитиною. Ходила на вокал, займалася танцями, гралася у хованки із друзями. Вистачало часу на усе. Та коли треба було вчити віршик у дитсадок, сиділа вдома і репетирувала. Забувала навіть про гуляння. Дуже подобалось маленькій зірочці виступати перед публікою, навіть якщо це були батьки ровесників. У школі дівчинка була відмінницею, успішно писала контрольні, ходила у музичну школу та перемагала у вокальних конкурсах. Тому у двотисячному році випускниця Таня твердо вирішила – буде вступати до музичного училища. У неї була велика мрія виступати на сцені і надихати людей. Та були проти батьки Тані, а точніше тато, який вважав, що дівчинці не місце у світі шоу-бізнесу. Таня витримала натиск батька і домоглася свого. Вступила в музичне училище імені Глієра. Дівчинка старанно навчалася і була першою на курсі, а між парами відвідувала різні студії звукозапису і залишала там диски із українськими піснями власного виконання. Телефона у Тані не було, і на дисках був номер її гуртожитку. Вона щопівгодини бігала вниз до вахтерки і запитувала: «Мені ніхто не дзвонив?» Але ніхто амбітній Тані не телефонував. До одного разу. Якось Таня отримала телефонний дзвінок від продюсерів конкурсу «Нова хвиля». Її запросили стати учасницею. Дівчина одразу погодилася і почала готуватися. Тоді й з'явилася майбутня зірка Тіна Кароль. Перед виступом Тіна дуже хвилювалася. Десятки разів повторювала слова пісні «I Feel Good». У екстравагантному чоловічому костюмі блискуче виступила.
I feel good. I know that I would know.
І хоча Тіна посіла друге місце, проте отримала особливий грошовий приз від співачки Алли Пугачової – п'ятдесят тисяч доларів. Усю грошову винагороду дівчина витратила на зйомки дебютного кліпу на пісню «Выше облаков». Тіна уклала контракт із продюсером Олегом Чорним. Дівчина була на сьомому небі від щастя. Їй одразу зателефонували батьки, привітали, вони пишалися нею. Про нову зірку поп-музики Тіну Кароль почали говорити і пліткувати. Нескінченні інтерв'ю, концерти, зйомки кліпів, нові проекти, Євробачення і фестиваль у Юрмалі. Тіна працювала зранку до ночі, спала по кілька годин, увесь день на ногах. Не встигала ні приїхати до батьків, ні побачитися із друзями, яких і так через нестачу часу було небагато. Тіна хотіла розвиватися, створювати більше нових пісень та займатися вокалом. Але продюсер влаштовував Тіні по декілька концертів на день і не давав відпочивати.
І доки усі шпальти газет писали про важкі відносини Тіни і продюсерської групи, Олег дав інтерв'ю, в якому назвав співачку диктатором. Кароль не змогла пробачити ніж у спину від чорного і пішла від продюсера. У Тіни Кароль почалася справжня депресія. Вона кричала на друзів, на близьких, не виходила із дому і не бажала займатися співом. Та доля усміхнулася їй і зробила подарунок. Із талановитою і перспективною співачкою Тіною захотів зустрітися продюсер Євген Огір і запропонував співпрацю. Тіна не погодилася, адже у такому стані про роботу не могло бути й мови. Тоді Євген запропонував просто прогулятися. Їй було легко поруч із ним. Вони могли по декілька годин просто сидіти і розмовляти. Євген запросив Тіну на перше таємне побачення. Дівчина дуже хвилювалася і не знала, що їй вдягнути. За рік пара одружилася, і через декілька місяців у них народився син Веніамін. Тіна літала на крилах кохання. Кохана дружина, любляча мама і знову найпопулярніша співачка країни. Вона кардинально змінює образ, стає більш розкутою, з'являються нові пісні, десятки концертів на тиждень, вибуховий графік, зйомки. Тіна повністю поринула у роботу. Вдома була дуже рідко. У неї знову не вистачало часу на сім'ю, та доля змусила Тіну пригальмувати і озирнутися назад. дві тисячі дванадцятого року у чоловіка Тіни Євгена Огіра виявили рак. Тоді двадцятип'ятирічна дівчина із усмішкою на обличчі швидко подорослішала. Вона нікому із рідних не говорила про хворобу, їздила із коханим до Ізраїлю, паралельно давала концерти, бо лікування було дуже дороге. Вона сама до себе промовляла, що більше у її житті не буде так багато місця для роботи. Перед смертю Євген взяв з дружини обіцянку, що вона ніколи не скасує жодного концерту. Вона бере участь у телевізійних проектах, її концерти відвідують десятки тисяч людей, а пісні викликають щирі емоції. Більшість часу проводить із сином Веніаміном, який їй так нагадує коханого Женю, який навчив її, що життя треба цінувати.